Всім привіт, братва! Павлович знову на зв'язку, і в мене є дрова. А значить, гаражний челендж продовжується. Ой-йо. Так, цацькі пляцки, свістопляски закінчили, тепер займемось машиною. І для початку розберемось з задньою частиною. В минулих відео я питав вашої думки стосовно багажника, і ви, як завжди, розділились порівну між тим, щоб зробити ззаду сидячі місця, і тим, щоб залишити пікап. Тому, власне, я й почав діяти методом виключення. Для початку я вирішив затестити варіант з заднім сидінням, тому змоделював ситуацію, як це може виглядати. І по суті, цей варіант цілком дієвий, якщо не встановлювати сидіння, бо для них тупо немає місця, і якщо вам треба просидіти менше двох хвилин, бо далі вже тіло починає просто судомити. Хоча по факту сидіння можна буде кинути вже коли інвалідка буде готова, тому цей варіант залишаємо як опцію. Далі як варіант був залишити машину пікапом, але обшити арки рифленим алюмінієвим листом, типу такого, як на картинці. І якщо прикинути це все діло з картоном, то вийде приблизно так, як ви це бачите. І це теж класний варіант, але в моєму випадку не дуже актуальний. Ну, по-перше, це візуально з'їдає дуже багато місця. По-друге, алюмінієвий рифлений лист, який в мене є, дуже тоненький, всього один міліметр. І це при тому, що один лист коштує більше двох тисяч гривень. А по-третє, для цього всього треба прям нормальна така металева конструкція. Тому цей варіант, як по мені, не вартує того, щоб прям так запарюватись. Тому я вирішив діяти інакше. Із старих запасів я дістав метал, яким колись нормально так затарився на металоприйомці, реально там за копійки. Я вже і піскоструйну камеру побудував, і друзям пороздавав, і от ще купа всього позалишалось. Я не знаю, від чого ці елементи, але метал дуже тонкий, внаслідок чого це все діло легеньке. Але й при цьому за рахунок своєї форми воно доволі жорстке. Коротше, далі я відкрутив ремні, щоб вони не заважали, і підігнав цей полупрофіль до кузова нашого пікапу. Зараз, поки зручніше, поспилював зайві елементи, такі як залишки кріплення і місця сварки, задув якоюсь старою фарбою внутрішню частину, ну так, чисто на всякий випадок, бо потім вже туди не буде доступу, і приварив цю всю єбалду на своє місце паралельно верхньому профілю. Далі я впіндюрив такий самий елемент в ще одне місце, майже впритик до котушки паска безпеки. Ну і так як знову ж таки алюмінієвий лист дуже тонкий, то додав ще трошки матеріалу, щоб була хоч якась жорсткість. Далі я трохи підчистив свої прихватки і зайнявся замірами і переносом розмірів на картон, в результаті чого вийшла ось така деталь. Оскільки виглядало це плюс-мінус нормально, то цю деталь з картону вже переніс на лист алюмінію і вирізав це все діло болгаркою. І звичайно ж таки вау-ефекта не було, але як по мені, то цілком собі піде, особливо після того, як це все діло пофарбується. Власне, той самий каркас зробив із іншої сторони і абсолютно аналогічно втулив туди рифлений лист. І навіть не питайте, скільки я на це витратив часу. Так, тепер займемось зашивом цієї задньої сторони. Єдине, що я спочатку думав, що буду робити тут Та за що? Алло, Vitol?
Так, вітаю.
Терміново потрібен генератор.
Без проблем. Вам відправити чи самі заберете?
Ні, я заберу його сам.
Як я вас пізнаю?
Я буду на пікапі.
Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся, не думав, та тризубом дав нахабам.
Власне, до проблем зі світлом потрібно бути готовим завчасно, тому презентую вашій увазі генератор VOIN від Vitol. В моєму випадку це інверторний генератор з номінальною потужністю в два і два кіловата і в піку може видавати два з половиною кіловата. Я думаю, ні для кого вже не секрет, що інверторний генератор відрізняється від звичайного саме тим, що генерує чисту і стабільну потужність, що дуже важливо для багатьох пристроїв. А це, що в мене ще й виглядає круто. Із органів управління тут клавіша економного режиму, розповім про неї далі, кнопка управління двигуном та клема для заземлення. Також є три індикатора: це підключення до мережі, перенавантаження та індикатор низького рівня масла. Також присутня розетка з виходом на дванадцять вольт, а в комплекті є спеціальний кабель з крокодильчиками для зарядки акумулятора. Ну і звичайно ж на передній панелі є дві розетки, прикриті кришками. Зверху у нас горловина бака з клапаном для транспортування, ззаду вихід глушника, справа є кришка з доступом до свічки запалювання, а зліва те, що в народі називають шморгалка, кран подачі палива та перемикач холодного запуска. Також тут є велика сервісна кришка, під якою знаходиться доступ до повітряного фільтра, маслозаливна горловина та, власне, чотирьохтактний двигун на сто двадцять п'ять кубів. Ну, а тепер, так би мовити, тест драйв, але перед першим запуском потрібно дещо зробити. Ну, по-перше, це залити оливу. Згідно інструкції в даній моделі, це дев'ятсот грам. Але коли доходите до цієї позначки, краще перепровірити щупом, щоб не перелити. Далі заливаємо неетильований бензин, ну і в принципі можна запускати. Перемикаємо клапан на робочий режим, відкриваємо подачу палива, перемикаємо заслонку і вмикаємо запалювання. І тут навіть враховуючи мороз і перший запуск, генератор завівся без якихось проблем. Ну а далі ви вже можете як напряму підключати до нього пристрої, так і через автомат, прямо у мережу, як у моєму випадку. Тепер гараж повністю на забезпеченні генератора. Тепер світло плюс болгарка плюс пилосос. Без проблем. Тепер болгарка плюс пилосос плюс чайник. Чайник тяне. Повинен спрацювати захист. Захист спрацював. Також, якщо вам, наприклад, треба тільки світло в гаражі, тобто коли споживання електроенергії мінімальне, ви можете увімкнути режим економії, і генератор зменшить оберти та буде споживати мінімальну кількість палива. Та й взагалі на сайті Vitol ви зможете підібрати собі інверторний генератор на будь-який смак і потужність. Але вже, напевно, по традиції обов'язково враховуйте двадцять відсотків знижки на всю продукцію Vitol, в тому числі і на генератори, по спеціальному промокоду, який ви зараз бачите на екрані. Я не знаю, я думаю, коментарі тут вже зайві. Так що посилання і промокод обов'язково шукайте в описі під цим відео. І вдалих вам покупок. А я поїхав.
Ну а тепер дошиваємо кузов пікапа. Для цього я трошки підшліфував нижній профіль, який в мене вже був і який являється підсиленням. Далі я те все пропилисосив і почав ліпити крайні опори, де процес підгонки реально забирає кращі роки мого життя. Коротше, бокові опори приварені, тому залишилось додати ще декілька елементів, знову ж таки для жорсткості, щоб алюмінієвий лист не гнувся від дотику рукою. Ну а як те було готове, приступив до переносу розмірів напряму на лист алюмінію, і так як в мене була тільки одна спроба, то переносив трошки з запасом, про що потім реально пожалкував, бо процес підгонки зайняв ще більше часу, ніж на бокових кришках. Але врешті-решт я його на своє місце таки всунув. Ну і щоб це діло залишалось на своїх місцях, я його прикрутив на саморізи по металу, але поки що не повністю, бо все одно ще треба буде його демонтувати. Так, коротше кажучи, задньою частиною я на даний момент покінчив, тому що я хотів ще кинути лист рифлений на підлогу, але, на жаль, у мене вже цей лист закінчився, залишилось тільки остатки, тому все одно доведеться докупати ще один лист, сука, дві тисячі гривень, тому що і сюди треба кинути буде його, і ще ось ці частини пообшивати, і на консоль середню ще я думав кинути. Ну, коротше кажучи, все одно доведеться його докупляти. Стосовно зовнішнього вигляду, то, ну, звичайно, це все діло не ідеально, але, блін, пам'ятайте, що це корч. Ну, це реально саморобний корч. Що від нього можна ще вимагати? Ну, тобто, як зробив, так і зробив. Хоча, насправді, ну, реально, якщо уявити, що це все діло вже буде пофарбовано, це все діло нормально прикрутиться, то, блін, воно і так, ну, досить таки непогано виглядає. Тобто вже немає такого, ну, наче як відчуття, що це щось там недороблене. Обшите, обшите, що ще потрібно. Ну, а тепер на мене чекає ще одна дуже грязна робота, яку я максимально відкладував. Того, що ви там в коментарях пишете, Палич, типу, давай тест драйв, давай тест драйв. А який тест драйв, якщо у нас снігу по коліна випало зараз, а у інвалідки дніще не оброблене? Це один раз виїдь і потім не будеш знати, що з нею робити. До речі, хто не бачив, як виглядає інвалідка знизу, будь ласка. Ось такі у нас гоночні технології. Як я й казав, вона повністю у нас на рамі, тобто все доволі серйозно. Так, а тепер стосовно роботи. Тут насправді описувати все немає сенсу, але план який? План подоварювати те, що тут я не подоварював. Потім такі елементи, як там де сварка, трошки ржавчини, це все діло щіткою підчистити. Де є бруд, трошечки попротирати все це діло, а далі буде видно. Коротше, я там те, що зміг, попідчищав, все це діло попродував, попротирав, грязне як чорт сам. І тепер я, коротше, взяв ось таку фарбу, це три в одному, типу, ефективний захист від корозії. Прямо на іржу. Це прямо в нашому варіанті. Так.
Наливаємо трошечки сюди. Скільки мені її треба, я не знаю. Арки колісні я поки що трогати не буду, бо я їх там не подіставав. А так чисто по днищу. Трошки задовбався, коротше, вже голос аж сідає. Трохи розбавимо це все діло. А пахне як вкусно. Наливаємо в наш пістолет і йдемо фарбувати.
I'm a man with a gift and a boy ain't shit like. Trying to get saved, baby, I am not the answer. No. I'm a man with a gift and a boy ain't shit like.
І так, в мене камера вже сіла. Карти пам'яті вже без пам'яті. Я вже без сил, але якась робота да зроблена. Так. Ітого, що ми бачимо? Це скарб. Коротше, не знаю, як вам там воно на камері, але ну, нормально. Все залив фарбою, фарба прикольно, до речі. Дуже гарно лягає. Все, коротше кажучи, позадував. Це, звичайно, не панацея, але краще так, ніж ніяк. А потім ще можна буде якоюсь антикорозійкою або пушсалом це все діло задути. Перший виїзд на штрафмайданчик. І буде вона ще на штрафмайданчику сто років стояти. Ну а тепер займемось проблемкою, яка тягнулася вже дуже і дуже давно, а саме колісними арками. Але перед цим потрібно виправити деякий мікромоментик, який у нас тут є, для того, щоб потім вже сюди не лазити. Ну, не знаю, чи є сенс про це розповідати, але хай буде. Коротше, підняв одну сторону своїм моднявим домкратом, відкрутив і скинув колесо, підчистив від антикора поверхню, там де буду варити, відрізав зайвий метал та зробив з картона шаблон деталі, який переніс на метал і примастерив на своє місце, після чого приварив. Далі задув те місце ґрунтом і заліпив те все діло кузовним герметиком. Ну а з іншої сторони зробив абсолютно те саме. Також я вирішив спилити старі петлі дверей, так як вони заважали, але потім виявилося, що вони просто відкручуються, тому з іншої сторони вже не мучився. Ну а далі почав прикидувати, як все-таки вліпити ту б***ську арку. І так, що у нас на даний момент виходить? Ну, по факту у нас нічого на даний момент не виходить, але це вже діло таке. Я в минулому відосі питав вас, як це все діло можна організувати. У нас по факту було два варіанти. Перший варіант – це цю арку опустити максимально вниз, і другий варіант – це цю арку підняти максимально вверх. Все максимально просто, але тим не менш ви все одно, як завжди, розділились п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Ну, коротше кажучи, рішення не було. Тому я зараз цю арку підняв, можна сказати, в середнє положення. Тут, в принципі, якщо це все діло Трошки прижати, то воно прижметься. Тобто зараз ми просверлюємо отвори і десь в такому положенні спробуємо його трошечки якось підцепити. Але також треба буде, тому що у нас тут, бачите, зазор який, нам треба цю арку ще трошки вивернути, тобто ось тут її потрібно буде підрізати. Коротше, я ще довго там розмусолював, як і що можна зробити, але по факту все не так просто. Тому що якщо ліпити арки в такому положенні спереді ще можливо, то ззаду виходить повна біліберда, особливо в районі горловини бака. Там по факту доведеться з тої арки половину вирізати, щоб воно просто-напросто стало. І хочете вірте, хочете не вірте, але я витратив більше ніж півдня, просто бігаючи навколо машини. Банально тому, що я не знав, що мені робити. Я вже тулив ті арки, ну як тільки можливо. І в результаті для того, щоб можна було поставити ці арки на всі колеса, самим оптимальним варіантом виявилось саме таке положення, але сил в мене вже не було. Да. Коротше, якась виходить херня. У нас вже майже десята вечора. І, напевно, піду я додому, а там вже буду дивитись на свіжу голову, тому що сьогодні вже, ну, щось, коротше, щось взагалі не йде. Коротше, вже нема ніякої сечі терпіти ті пекельні борошна, тому що я зараз придумав? Я зараз ставлю всі чотири арки по такому ж самому принципу, як я поставив і ось цю першу арку. Тобто це просто єдине у нас місцеположення арки, яке можна поставити на всю інвалідку однаково. Але при цьому я поки що не буду обрізати саму арку, підганяти її під інвалідку, тому що якщо в результаті це буде непідходящий для нас варіант, то арки потім підуть, ну, хіба що в сраку можна їх буде собі засунути. І потім ми інвалідку виганяємо на вулицю і просто дивимося на це зі сторони і оцінюємо, як це буде виглядати трошки далі. Тому що в гаражі тут все воно зблизька, а так зі сторони подивитися на це по-любому потрібно. Тому план зараз на даний момент поки що такий.
В рот соберись, блядь. Чи допомогло мені те, що я виїхав на ній і подивився на неї зі сторони? Абсолютно не допомогло. Я не знаю, чесно. Я реально не знаю, що далі робити. Може, є сенс все ж таки заморочитись і зробити повністю саморобні арки із металу і вже зробити так, як, ну, тулити і дивитись, як воно буде краще виглядати. Цей варіант я виїхав, ну, начебто як здалека, то воно наче й нічого. Якщо їх там нормально пообрізати, то буде наче й нормально. Робити щось зараз інше, а арки закинути, ну, я вже не бачу в цьому сенсу, тому що я і так ці арки вже відкладував, відкладував, і воно сидить в голові, і я не знаю, коротше. Так що можете навіть свої священні пенделі не ставити, це, це вже не допоможе. Так що до наступного відео. А коли воно буде, я не знаю.